Всім привіт! Слава Україні! Кінчилася робота в полі поки що. Поки що. Вирішив чуть-чуть відпочинути. Ну як, в общем, 2 дні виходного, бо потім піде масово оприскування, тобто тоді знову будемо пекти кожен день. Це хоч відіспався сьогодні. А то кожен день, мабуть, більше місяця, зранку до вечора. Зранку до вечора печеш. І що ми, значить, поїдемо сьогодні на рибалку. Позвонив Петровичу. Кажу: "Петрович, що ви робите?" Каже: "Нічого. Новості, — каже, — дивлюсь. На рибалку прем?" Така поїхала. Так що поїдемо зараз з Петровичем на рибалку. Хто такий Петрович, кому цікаво, це дід дружини. Рибак страшний. І оце ми з ним регулярно в тому році їздили, в цьому році перший раз поїдемо. Поїдемо карасика попробуємо піймати, якщо в нас щось із цього всього діла вийде. Я навіть не брився. Є така прикмета, що якщо на рибалку їдеш, не треба бритися. Бо якщо бриєшся, риба ловитися не буде. Ну, я в це мало вірю. Ну, <laughs> хто ще які знає прикмети з приводу рибалки? Напишіть свої думки. Бо, допустим, коли за кермом, да, от є такі прикмети, там чорний кіт, баба з пустим відром, переїзд, коли прям перед п'ятаком закрився. Це батя мені ці всі традиції порозказував, ну хрень я знаю. Інколи справджую, ну, інколи вони працюють, а інколи ні. Дорогу в нас почали асфальтувати, очуметь можна. Бачив там знайомого, питав, кажу: "На рибалці був?" Та, каже, був. Ну, іменно на цьому водойомі, куди ми їдемо. Каже, поймав 5-6 кілограмчиків, каже, регулярно, це, каже, як їжджу. Ну, біля церкви потрібно похреститися. Це бабуся покойна навчила. Так що не ігноруємо. Все ж таки, як не крути, віруюча людина. І Коля, напевно, сьогодні на рибалку попер. Віталій з Санєю то 100%. Це ще вчора вже там вони обсуждали, як вони будуть рибу ловити. І я вирішив, думаю, проїдемо. Попробуємо. Йо-моє. Чи буде ловитися, чи не буде, це вже второстепенне питання. Хоч посидимо з удочкою. 28 градусів зараз. Це пече таке, хоч хмарки зараз знайшли, більш-менш можна дихати. А зранку взагалі жара неймовірна була. Ну йо-моє, понаривали канав, асфальтувати не асфальтують, тільки їсть минай.
І, до речі, в тому році ми були теж на цьому водойомі з Петровичем регулярно, ну тут біля нас, біля міста, 10 кілометрів може відстань. Це воно таке залив від річки, я б так би це діло назвав, хоча звідки там вода взялася, Бог я знає. То карасики покльовували, ще ж наколотив мастирочки. Це колись в Тіктокі в тому році побачив, коротше, горохова каша, ой, горохова мука, манка і ваніліну туди додав. Перемішати це все, залить водою в чашку і в мікроволновку. І карасик покльовував, я вам скажу, черв'ячок стоїть, а на мастирочку діло є. Попробуємо, Петрович там черв'ячків должен накопати. Подивимося, на що буде клювати. Сильно, це в мене сама дешева вийшла рибалка, мабуть, за все моє життя. Заїхав, тільки купив пачку прикормки і льоску. Щось там до 100 гривень в мене вийшло. А зазвичай, як їдеш на ту рибалку, понакупляєш стільки всього, що. Оце ще їздюки. Понакупляєш такі торби, що йо-майо. Та давай уже, брат. Так що, в общем, що, забираю зараз Петровича. І приїдемо вже на місце локації. Закинемося, закормимося і будемо ждати покльовки. Не перемикайтеся. Кому понравилося відео, не забувайте ставити лайки. Це таке для різноманіття в ленту вам. Я думаю, рибаки в мене там в підписчиках є. Любите це діло так, як і я, але не вистачає часу. Я коли свинями займався, думав, що займаюся свинями і в мене немає времени ні на що. Коли не тут то було, коли ти щось робиш, особливо немає в тебе такого графіка, наприклад, так на заводі, да? З понеділка по п'ятницю до 5 часов ти працюєш, з 8 до 5. Субота, неділя, виходний. То тут такого в сільському господарстві нема. Петрович он уже з торбами, так що грузимося і далі буде.
Рибаків нема.
Приїхали на місце, тут должно було бути рибаків, мама мія, їх щось нема. Ну, зато хорошо, є свободні міста. Ну, є другий момент, що, мабуть, не ловиться нічого. Що ми имеємо? Имеємо ми отак. Даже хтось покосив, Петрович, ви бачите?
Та це ж оці меліорації. Це ж воно.
Що, прям на руслі сісти?
Та нема щось і місту на тому.
Те пам'ятаєте в тому году, які карасі там тягали? Щось усі там он кучкуються. І багато хто уїжджав, може ми Петрович пізно приїхав.
А може якраз вовремя.
Як обично, на наше міста туди поїдемо, да?
Та ну да.
Десь два черетика.
Зараз вся риба наша буде. А це ми як? Це ж треба тепер встати, розкластися, викинути шмотки, дай поїхати туди ж машину поставити.
Та ну да, тут же ж ніде не оставиш.
Так як в тому році.
Ніде ж тут не оставиш.
Диви, тут тріндець. Так, колесико можна, да?
Свобода. Як на швидкості.
Отут я біля стовба, да, ми всегда сиділи.
Та десь да. Таке треба, щоб не дуже.
Он, диви, бобер опять, чи ондатра, чи хто-небудь.
Ага. Пук нирнув.
Нирнула. А ну, пошліть, Петрович, будемо дивитися. Ну, водички, да, в цьому году є.
Та трохи є.
Ага, Петрович, от в чому прикол. Ми ж все время отам сиділи. А вода он піднялася, тут вже ж нема де сидіти. І водорослі, он, дивіться. Ох, і пече ж сонце. Що ж делать, Петрович? Наверно, проїдемо, давайте вперед ще, да?
Так а що ми там?
Та може ж десь якесь місто є. То чого тут люди і не сидять, бо немає де.
Та десь ну, уголочки є, дивись, ось ще.
Щас щось будемо шукати. Он лисичка плава.
І ось все. Можна.
Падаємо тут.
Та ну диви.
А водорослі нам, вон, дивіться, Петрович, не будуть іти мішати.
Та водорослі зараз скрізь.
А коли ж вони уйдуть?
Як почне. Давай тут десь.
Так що, в общем, шукаємо місто. І десь будемо падати. Ох, і ріпіже сонце. Бачили.
Ну, оце ж ось 2 метри.
То Саня й казав, що з лодки, так би зараз Петрович з лодки було б чітко. В общем, вигружаємося, далі буде. Може, щось навіть і поймаємо. Дивіться, яка красота. Лисочки і ззаді он скільки там чотири, четверо. Ну, таких манюсіньких. Головки червоні. Красота. Оце, звісно, атмосфера. Папка, наверное, спереді, ззаді мамка і дрищі он. А, п'ятеро, п'ятеро. Бомба. Щось я пройшов, машину там залишив. Немає ні в кого навіть садка в воді.
Ну нічого, не поймаємо, то хоч біля води побудемо та удочки вмочимо у воду. Так, в общем, розкладаємося. Снасть закинута, бульбашки єсть, значить, щось там плава. Ну нічого не клює. Снасть закинута, значить, ждемо покльовки. Петровича теж. Нема нічого. Кашка настоялася. Отаку я беру прикормку. Саме вона мені ефективна. Real Fish. Часничок. О, отлично. Кинемо по жмені. Це півчаса можна не дивитися, поки воно спрацює. Жаби квакають, лисочки плавають. Так що сидимо, очікуємо. Я надію, що щось буде. Тут карась такий добрий. Правда, крупного тут ніколи не було. Такий. До ладоньки, за ладоньку інколи попадається. О, штільок. Немає волни, чітко. Тихо навкруг. <laughs> Обідненько буде, звісно, якщо нічого не поймаємо. Ну, хоча я завжди знаю, що риба ловилася вчора і завтра. Сьогодні ми на рибалці, вона не ловиться. Так що, якщо щось буде, обов'язково включуся. Відпочиваємо. Здесь рыбы нет. Кто это говорит? Директор стадіона. Це і в нашому випадку. Ну, немає риби, зато там сидять оті уточки, там гніздо їхнє. І оці ж п'ятерко маленьких, що плавали, вон папка пливе. І в гнізді тому ще є одне яєчко. Всі он уже сплились на базу. Ну це ж треба додуматися, вдоль дороги отут зробити гніздо. Ну що ти і мало он міста, кущів і так далі. Ні, вирішили тут. А вони папка пливає до гнізда.
Зміюка була, пекла з тої сторони сюди в берег десь. І ця ж ондатра, криса, чи як їх називають. Пропливала тільки гурк, нирнула десь в неї, нервно, тут нора. Коротше що, кльову ноль, покльовочку одну бачив, ну це не факт, що це був якийсь карась. Може, якась мелочь, зараз буду ось перекидати. Як вони ловлять по 5-6 кілограм. Ну недаром же кажуть, що рибаки і охотники самі більші брехуни. <laughs> Може, з лодочки, звісно, бо там далі десь заякорився, було б чотенько. Ну а тут щось діла немає. Ну зато не дома, да? На дивані пролежні пролежувати. Ті там вон важко лупляться. Ці маленькі такі чудні. В них ще не пір'я, а пушок таке забавні. Так що ні мастирка, ні черв'ячок, нічого не працює. Посидимо, може, щось клюне. Перезакину зараз. Черв'ячки як грім, ну новенькі, свіженькі, тільки Петрович накопав. А діла нема. Завтра, мабуть, якщо буде час, можливість, то поїхати треба на інший водойом. Подивитися, що там. Не хочеться на ту річку їхати, я не люблю це течення. А такі стоячі водойоми, типа ставочок, отаке, як оце тут болотце, розливчик. Щоб вода була стояча, тоді поплавочок стоїть красиво. Де вони? На відео й не видно ті поплавки. А вон один, другий. І глибини такої сильної нема. На низу водорослі, того воно може і не покльовує. Анекдот. Сидить рибак на рибалці в очереті. Красота, зліва, справа очерет, ну як ми почти з Петровичем. Тільки густий такий. Чує десь вдалекі. Іди нахер! Тю, думаю, що це за приколи. Проходить время опять. Іди нахер! Тільки ближче. Ну тут проходить ще один якийсь період времени, випливає з-за очерету лодка дерев'яна, і мужик на ній замість весла дрючком по воді гребе. Цей же ж рибак каже йому: "Чуєш, мужик, та ти б ще вила взяв би". "Іди нахер!" <laughs> Так оце і в нашому випадку. Риба кричить нам: "Іди нахер отсюда". Ну, не повезло на рибалки, повезе в любві, да? Добре, що жінка мене рибу не любить. Якби любила, прийшлося в магазин їхати, шукати би. Куплять рибу. Нема діла. Торба повна. Одне он радує, що уточка на гнізді.
Та он пливе, ну це він, скоріше за все, а вона сидить на гнізді і дрищі там поруч. Тільки й того, що не дома, що якось для різноманіття. Типа відпочили. Ну, хотілося б, звісно, ще потягати і карасиків якихось, хоча б штук 5-10 на жарьошку. Але не сьогодні. Вчора риба ловилася і сьогодні. Ой, і завтра, ну не сьогодні. Пливе як айсберг. Там таке ще, мабуть, як десь лебедя є, бо такі розмахи крил. Звуки неймовірні. Сонечко зайшло. Не пече, терпімо. Можна сидіти. Ну, навірно, недовго. Я вже задовбався перекидати. Хоча раз черв'яка одного повністю хтось з'їв. Пливе на гніздо. Контролюємо. На місці. І пульби є. І видно, поверху скидається, а клювати не клює. Щось жрачку, мабуть, якусь приніс і от далі погнав. Перший єсть. Просто монстр. Це такий, знаєте, якраз всій сім'ї хватить наїстися.
Так воно карасик чи
Карасик тільки манюсінький-манюсінький, ну котячий. Зменшив глибину Петрович. І клюнув. Так, щас. Акуратненько, акуратненько. Зви мамку, папку і будемо далі рибачити. І то поймався за око. Пошов, пошов. Ну він тут красивий карась, я ж казав. Ой, тут покльовує. Давай, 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 давай. От йо-моє.
Та він уже наче надув.
Зменшив глибину Петрович, це вже покльовка опять. Ну давай на камеру, йо-моє, сейчас монстр. Кілушний. Давай, давай, родной.
Не хоче. Ну її нафіг таку рибалку. Лучше б дома лежать, да, Петрович? Шучу, все одно віддихнули, як не крути, не дома. Ну, завтра їдемо опять на інший водойом, варимо перловочку, мастирочка, черв'ячок і прямо на нове місце. То, що це не діло. Хотіли хоч оскому яку збить, хоч попробувати, як воно, що воно. Але не сьогодні. Так що все, телефон сідає, відео завершую. Дякую всім за перегляд. Всім пока і, звісно, все буде Україна.